Пекарня жіночого монастиря святої Анастасії який день працює без відпочинку. Послушниця Валентина отримала благословіння матушки і умені на випічку святкового артосу – паски. Минулого року в монастирській пекарні випекли більше ста пасок. Цього року планують і ще більше. паску хочеться подарувати кожному хто хто близький до монастир монастирю. у нас люди, які допомагають там в наших проблемах монастирських робочих. Вот, э, раздаём сёстрам, на могилку, потому что будет захоронение потом поmemoryю усопших. Вот печём на каждую могилочку сестре пасочку и раздаём, ну, всем, кто, если у нас есть лишние, раздаём, кто приходит в монастырь. Главный секрет церковной Пасхи молитва. Церковь говорит, что, э, Пасха символизирует как бы райскую жизнь. А почему Пасха должна быть сладкой? Почему она должна быть вкусная? И ложится ей ложится сахар, ложится Ложиться молоко, ложиться масло, все, що є в хазяйки, ложиться, тому що з доброю душою. От поэтому і, і, і саме основна з молитвою. Послушниця Валентина на роботу в пекарні в ці останні дні посту, приступаючи до роботи, благословіння отримує тричі. Ну, утром йдеш, якщо дуже утром стаєш, рано 4 чотири значить з вечора береш, а матечки власна війні, матчки його мені. Коли утром йдеш, вже на, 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 на пекарню. Там у нас иконы є, робиш три земных поклона. Тоже благословение о Матери Божией. Приходишь на пекарню, ПК молитву. Молитвы предначетами. Очень наш. Там сначала первый небесный, потім очень наш. Ну, три святой, короче говоря. Патом молитва є таке їдять у бозі і насидяться. Ваславі твосподи зискає живо. І всю роботу з хлібом церковний пекар робить з молитвою, добрими думками. А практичний секрет смачної паски каже послушниця в тому, що тісто ж замішується на заквасці з хмелю, яку робить. Власноруч, Паску в монастирі печуть за рецептами ще владики гурія, але за святковими турботами не можна забувати, які страшні події передували свято Воскресіння. Коли умірають родственники, ми стараємося, якби простіться. Ми стараємося. увидеть его последний раз. Вот. Господь нам предлагает каждый, каждый год видеть это вот событие, вспоминать это событие. Мы должны, наверное, чем больше, чем мы будем ревно с ней относиться к этому событию, тем больше нам Господь будет открывать себя, вот, чувствовать себя, и тем больше как-то душа обогащается.